Я дуже довго терпіла з самого початку, тепер я остання. На початку сьогоднішньої конференції прозвучало таке, що колись завдяки технологіям психологи будуть мати асистента. І ви знаєте, мені так хотілося, як на уроці, просто потягнути руку і сказати: вже є, вже, ми вже це зробили. А зараз трошки розкажу про проєкт, тому що ми буквально ось тільки вийшли в паблік з цим продуктом. Це, я думаю, буде для вас нова інформація. Перш за все, як це все почалося? Почалося це все в 22-му році, з початку повномасштабного вторгнення. Наша команда з 30 психотерапевтів, ми напрацювали більше 40 тисяч безкоштовної психотерапії. І ось на цьому етапі в якийсь момент ми зрозуміли, що ми отримали проблему з тим, що нам критично не вистачає фахівців, тому що люди йдуть просто, ну, безкінечна якась кількість людей, тобто все більше, більше, більше. Фахівців нам не вистачає, але ми маємо унікальний досвід фізичних психотерапевтів, це data, да? Тобто IT-мовою це є data, big data, великі дані. Тобто саме ці 40 тисяч годин фактичної праці психотерапевтів лягли в основу моделі. Що ми створили? Ми створили, наразі ми називаємо її, так буде коректніше, психоедукаційна модель штучного інтелекту. Фактично це консультант, який працює за кейсами психотерапевтів і веде фактичну консультацію клієнта. Зараз ми відпрацювали тестову веб-версію. Ні, застосунку поки що ми його не запустили, він буде десь через місяць. А зараз у нас працює веб-версія. Вона безкоштовна для українців, тому що, перш за все, ми стикнулися з цією проблемою. Ось сьогодні підіймалася ця тема стосовно, наприклад, людей на деокупованих територіях чи людей, які залишилися в сірій зоні. Скажу так, ну в нас така дуже весела команда, тому що ми виїжджали і в сіру зону, і на деокуповані території, і до окремих підрозділів виїжджали по запиту. І саме модель штучного інтелекту може допомогти нам дістатися в ті локації, куди іноді не може дістатися фактичний психотерапевт. Ну, я вже мовчу про окуповані території, але ми маємо змогу дістатися і туди, тому що там теж українські люди, і їм теж потрібна наша підтримка. Тому що ми маємо на сьогоднішній день? Модель вже активно працює. Зараз в піку ми маємо навантаження. А можна, будь ласка, мені ще презентацію включити, тому що я можу довго розповідати, трошки покажу, як воно все виглядає. Ось AI PSY HELP називається проєкт.
У мене переключає клікер. Я піду одразу, я думаю, що вам краще коротко, але щоб ви зрозуміли суть і як ви можете це використовувати. Значить, наразі ми не знаємо точну кількість наших користувачів. Ось в пікові години ми маємо до 24 тисяч користувачів одночасно. Значить, стосовно співпраці, коли ми пропрацьовували модель, сьогодні ось дуже багато прозвучало різної інформації стосовно штучного інтелекту, стосовно етики, але мені не вистачило, сьогодні не прозвучало такий термін, як Гудерія, тобто це напрацювання Європейської ради. Я так розумію, що наше Міністерство цифрової трансформації буде підключати цю систему, це як система моніторингу. Тобто, наприклад, певна модель штучного інтелекту буде проходити постійний активний моніторинг, тестування і перевірки на відповідність саме етичним нормам. І якщо вона відповідає, вона буде отримувати якийсь там певний флажок, да, цю позначку, що відповідає нормативам Гудерія. Ще що стосовно саме нашої моделі, ну, переваги – це 24/7, звичайно, нічні, пікові години. Тобто саме той час, коли людина, наприклад, не може отримати фактичну допомогу фізичного психотерапевта. Я не буду тут дуже сильно вдаватися в технічні подробиці. Просто я зупинюся на одному моменті. Я розумію, що в нас зараз аудиторія не айтівці, а в нас аудиторія психотерапевти. Я сама психотерапевт. Скажімо так, не на всі технічні питання я можу відповісти. Але основне, що треба зрозуміти, що забезпечує безпеку для моделі. Є так звані дефолтні моделі. Наприклад, GPT-чат – це дефолтна відкрита модель. Тобто вона навчається, коли вона працює з користувачем. Тобто, якщо заходить велика дата від певної там аудиторії цільової, і вона некоректна, модель може підтягнути цю некоректну інформацію. Тобто вона відкрита, вона навчається з усіх джерел, які їй доступні. Саме в нас закрита модель, тобто вона не навчається в процесі, коли вона працює з людиною. Вона навчається тільки на окремих площадках, і ми навчаємо її тільки на конкретних кейсах психотерапевтів. Тобто, що ми зробили? Ми людський досвід і фах адаптували в модель. Тому що ми розуміємо проблематику, що сьогодні прозвучало порядка 5 тисяч ветеранів і членів їх сімей. І ми взагалі притримуємося такої думки, що треба активно колаборувати, да? Тобто входити в колаборації. Тому що всі організації, фахівці, які працюють в цьому, те навантаження, яке ми маємо сьогодні, насправді Ми маємо побоювання, що коли одномоментно буде демобілізація великої кількості людей, ми можемо просто захлинутися і не впоратися тими ресурсами, які ми маємо на сьогодні. Тому ми пішли ось саме таким шляхом. Ось стосовно партнерства, ми маємо партнерство з Ла Страда Україна. Ось їх психологи саме, до речі, в нас працює не тільки штучний інтелект, у нас є ще другий рівень. Модель актуалізує суїцидні і ПТСРні тригери, і якщо вона розуміє, що людині потрібна підтримка, вона рекомендує, надає їй в чаті посилання на спілкування з фізичним психотерапевтом. Тобто є ще підтримка команди психотерапевтів. Наприклад, якщо модель актуалізує, що це домашнє насилля, вона переводить на психологів Ла Страда. Тобто ми активно з ними співпрацюємо. І, до речі, саме протоколи Ла Стради ми адаптували в модель, тому що ми шукали, на що ж нам орієнтуватися. Да? В Україні, на жаль, дуже мало стандартизації. А ось саме Ла Страда, вони є членами міжнародних асоціацій гарячих ліній, тому ми використали саме їх протоколи. Вони ласкаво нам їх надали, тому ми співпрацюємо. Зараз, ось буквально на минулому тижні, ми підписали меморандум з Міністерством юстиції. Ми надаємо 50 тисяч ліцензій для, ну, це 50 тисяч користувачів. Це і інформація про нас буде розміщена в офісах правової допомоги Мін'юсту. Також у нас є цілий ряд ветеранських та інших організацій, яким ми надаємо ось ці безкоштовні підписки. Зараз поясню, що таке безкоштовні підписки. Ну, звичайно, ми якось повинні функціонувати, тому ми ввели платну підписку. Але так як в нас розробники були саме айтівці, ми дуже були сфокусовані саме на конфіденційності, тому що це для нас був один з основних принципів. У нас було два принципи. Перший – не нашкодь. Ось стосовно принципу «не нашкодь», ми маємо регулярну комунікацію з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, ми відтестовані ними, і ми регулярно передаємо їм статистичні дані. Але що таке в нашому понятті статистичні дані? Ми не бачимо і ніяк не можемо ідентифікувати кінцевого користувача. Тобто пов'язати, що ось саме цей... До речі, ми не бачимо і самого чату. Тому що система пропрацьована таким чином, що ми не трекаємо IP-адреси. Є реєстрація за імейлом, тобто імейл можна використати будь-який. На імейл приходить код, ось користувача ми ідентифікуємо саме за цим цифровим кодом. Тобто нема ні ім'я, ні фамілії, ні номеру телефону. Якщо користувач хоче зв'язатися з фізичним психотерапевтом, він може надати ці дані. Тобто повна анонімність. І ми не зберігаємо інформацію на серверах.
Тобто інформація зберігається, ми бачимо тільки загальну статистику, да? Тобто, наприклад, яка кількість запитів у нас там плюс-мінус йде. Але ми не можемо ідентифікувати користувача і його чат. Тому саме це забезпечує анонімність. До речі, дуже багато сьогодні було сказано саме про анонімність, але я вам скажу, що зараз буде така велика ложка дьогтю в усій банці меду. Ми маємо ось цю комунікацію. Я, наприклад, коли спілкуюся з військовими, зараз ми будемо намагатися сконтактувати з Міністерством оборони, і ось сьогодні якраз перетиналися з Міністерством ветеранським. Наші військові психологи, МНСники, МЧСники і інші зараз роблять три типи тестувань, скрінінгів: пресуїцидні, ПТСРні і на стресостійкість. Але всі дані вони зберігають в Google таблицях. Насправді це є проблемою. У нас є рішення для цього питання, тому ось ми зараз запропонуємо наше рішення там на рівні міністерств, щоб мінімізувати виток інформації, тому що, отримавши доступ до сервера, а це дуже такі sensitive data, тобто, ну, ви знаєте, що це за типи тестувань, вони містять дуже багато специфічної інформації, якої, особливо, якщо це військовослужбовці чи співробітники там поліції, Нацгвардії чи ще чогось. Ну, це так, просто до слова стосовно конфіденційності, тому що ми дуже сильно сфокусовані на цьому питанні. Ну, стосовно співпраці, так, зараз ми обробляємо дуже велику кількість користувачів, я навіть не знаю скільки, вже, ну, за сотню тисяч перевалило. Тому ми будемо шукати партнерства і допомоги донорських організацій, тому що всю цю підтримку користувачам ми надаємо безкоштовно. Ми не беремо грошей з українців. Ну, це наша принципова позиція. Друге, ми активно комунікуємо з психологічними спільнотами і саме з психологами. Ми дуже відкриті до зворотнього зв'язку. Причому ми дуже, ну, як, нам дуже подобається отримувати негативний зворотній зв'язок, тому що це дозволяє пропрацьовувати нам якісь питання. Тобто, якщо є конструктивна критика, ми радо її сприймемо. Ну і стосовно саме психологів, рекомендую, зараз в мене багато фахівців, моїх знайомих, хто використовує як асистента. Тобто це знімає навантаження з самого психотерапевта. Наприклад, якщо клієнт хоче, психотерапевт може сказати: ти можеш принести мені скріни на слідуючий сеанс. Там, да? Тобто ось цей час між сеансами можна пропрацьовувати, повністю використовувати як асистента. У нас наші дівчата, хлопці, психологи повністю використовують і використовують як інтервізію. Ну і можна багато говорити, я розумію, що краще, напевно, один раз побачити, ніж сім разів почути. Да? Тому що коли ми там кажемо штучний інтелект, трьохшарова модель і все інше, ну, це таке. Давайте я вам просто Ну, це презентація, це саме продуктова презентація. Ось мобільний застосунок десь за місяць ми допрацюємо.
У мене одразу є до вас питання, просто ви декілька разів про це казали, там, що він натренований саме, ну що його відрізняє те, що він натренований саме на даних терапевтів, правильно?
На людському досвіді, так, звичайно.
Так. Можете так, якщо коротко сказати, як саме? Тобто, ви транскрибували сесії, я думаю, це буде цікаво.
Дивіться, поясню так дуже коротко, ну просто, щоб було зрозуміло, як це робиться. Наприклад, ось чому ми зацікавлені в партнерстві з психологами? Тому що ми постійно донавчаємо модель. Тобто, то, яка вона є сьогодні, дуже сильно відрізняється від того, якою вона буде через рік. Тобто ми постійно додаємо нові техніки різних напрямків психології. Як це відбувається? Наприклад, один конкретний запит я можу пропрацьовувати там з 20 людьми. Мені від них потрібна тільки згода ось на запис цієї сесії, без імені, фамілії, без ідентифікації клієнта, тобто сам текст. Ще така ремарка, зараз це текстова версія, вона працює як чат, але ми маємо плани, ну, ми маємо технічні ресурси, зараз трошки впираємося в фінанси, ми хочемо зробити її голосовою моделлю, тобто, да, за аналогом Siri, щоб вона працювала голосом. Тому що, наприклад, в нас є пілотний проєкт з дітьми-підлітками, це українські діти-підлітки, які знаходяться в Болгарії. Там проблематика така, що діти геть не готові спілкуватися з болгарським психологом, тому що зовсім інша ментальність, ну, їм важко. Батьки в стані стресу, вони за кордоном, вони мають там певні свої проблеми. І ось саме діти-підлітки в цьому підлітковій кризі, вони в нас, коли зайшли в штучний інтелект, ми побачили просто в облаці, що в нас дуже великий процент просуїцидних запитів. Тобто у нас це реально, ми цього не очікували побачити. І підлітки показують дуже високу активність. Тобто вони в нас за ішкою можуть спілкуватися по 2 години, там, по 2, по 3 години. Але ось текстова версія, вона трошки складна для людей більш старшого покоління. Ну, тому що коли я, наприклад, бачу в Фейсбуці, там, як моя мама друкує мені там текстове повідомлення, я бачу це друкує, <laughs> друкує, да? Тобто швидкість інша. Тому так, ми маємо такий план, щоб зробити ще голосову версію. Ну і коротенько можна, у мене там буквально один кейс, я взяла такий, ну, тому що...
Давайте я скажу, у вас пару хвилин, а потім в мене є ще питання до всіх вас і питання, можливо, ще від залу, тому щоб ми встигли.
Добре. Домовились. Я просто хочу, можна, ну, презентація – це класно, проговорювати – це класно, але ось коли ти пощупаєш, да, спробуєш, побачиш, це стає більш зрозумілим. Тому я хочу ось просто цей коротенький відеокейс показати. В нас є пропрацьовані декілька відеокейсів. Я просто покажу саме такий загальний панічна атака. Ось як працює АІшка.
До речі, я трошки відкоментую. Вона структурована, в нас є цільові групи: цивільні, військові, ветерани, підлітки. Тобто, відповідно, вже при реєстрації до вибору цільової групи АІшка буде підтягувати певну модель спілкування, тому що запити будуть дуже різні у різних цільових аудиторій. І ми зробили таку штуку, ми стикалися з тим, що людині інколи складно почати діалог. Наприклад, людина звертається, ось мені погано, тобто, да, їй складно відрефлексувати себе. Тому ми дали трошки таких блоків текстів підтримки, ну, щоб розпочати саме цей діалог. А зараз ми ще допрацьовуємо, актуалізуємо пресуїцидні тригери і ПТСРні, тобто вони теж там будуть, і вона теж буде пропрацьовувати ці моменти, але все-таки з переходом до фізичного психотерапевта, тому що, ну, штучний інтелект наразі не здатен повністю замінити людину. Тобто він акумулює людський досвід і знання, але замінити людини поки що він не здатен. Що буде в майбутньому, ми не знаємо.
Я тоді одразу почну з питання, яке призначено вже до всіх наших панелістів і до тих, хто знаходиться онлайн також. От, виходячи з ваших останніх слів, да, ми розуміємо, що є якась межа, що технології нам в чомусь можуть допомогти, але цю межу дуже тяжко намацати між тим, що можна автоматизувати, і між тим, що є вже більш творче і більш професійно. От в мене питання до вас всіх, да, де ви бачите цю межу, що можемо ми автоматизувати, а що все ж таки вже залишається кінцевому терапевту?
Ну, скажімо так, є і плюси, і мінуси. Тобто, да, наприклад, штучний інтелект, він не має суб'єктивного відношення. Ми всі знаємо, я сама, коли як психолог працюю, ну, я маю суб'єктивне відношення. У мене є кейси, від яких я відмовляюся. Тому що я в активній волонтерці з 2014 року, я сама дружина військовослужбовця, тобто це моя цільова аудиторія. Якщо я розумію, що до мене звертається людина, ну, як сказати коректно, скажімо так, яка все-таки українець, але якихось проросійських поглядів, мені буде важко, я не зможу з нею працювати. Це моє суб'єктивне, тому що я жива людина. Але це, ну, як, да, як клятва Гіппократа, здається, ти мусиш допомогти людині, але ти не можеш, тому що це твій емоційний бар'єр. А ось у штучного інтелекту цього нема. Але у штучного інтелекту немає емпатії, тому що, да, людина, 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 комунікація, жести, мова жестів. Інколи є такі люди, які ось в мене є, наприклад, я можу працювати телефоном, а є такі клієнти, які кажуть: ні, я хочу очі в очі, ось я хочу людину.
Тобто, звісно, це неможливо задовольнити запит повністю. Комусь це не сподобається, комусь не підійде, хтось каже, ні, я не хочу штучного інтелекту, я хочу людину. Але це дійсно вихід, тому що, ну, скільки може пропрацювати один психотерапевт там, да, за годину? Ну, АІшка може там 10, 20, 30 тисяч, 40 тисяч. Тобто ми значно масштабуємо цю діяльність, але все-таки так, це людський досвід. Ну і це, знаєте, теж, коли ми обговорюємо про технології, про все інше, тут дуже залежить саме від законодавчого регулювання, тому що будь-яка технологія – це як ядерна енергія, вона може зігріти, обігріти мільйони домівок, а може зруйнувати світ. Тому тут вже, ну, залежить від того, в чиї руки вона потрапляє, і, звичайно, від регулювання. Тобто зараз в світі йде ось це напрацювання і законодавчого регулювання, і ось та сама Гудерія, етичний компас і інше, тобто дуже багато всього, і це, ну, це все буде.
Тобто та сама емоція, яка дає нам можливість, з одної сторони, більш емпатично ставитись до людини та і відчувати її, з іншої сторони, вона також, те, що ви кажете, може бути, виявляєте з нас якесь викривлення, та і штучний інтелект позбавлений, в принципі, обох. А можливо, є якісь ще погляди на от таке питання, да, що можна віддати йому, що не можна у інших членів?
Ну, точно всю рутину можна віддати, ну, я не скажу штучному інтелекту, я скажу платформам, якимсь певним додаткам, які функціонують, тому що, ну, наприклад, в мене є така штука, яку я класно знайшла, календар, де клієнти, які там хочуть отримати від мене консультацію, просто записуються і просто отримують автоматичне посилання на Zoom. І я в цьому не приймаю ніяку участь, мені просто приходить сповіщення, що там у мене на вівторок, на 10-ту консультація. Це дуже круто. І це тільки один такий додаток, є безліч різних додатків, які можуть спростити і взагалі там спростити використання паперу цього. Проте моя мрія, щоб з'явився такий якийсь там суперструктурований, оці всякі різні CRM-системи, про які казали колеги, так, які структурують. Бо у нас трошки в психологічному суспільстві такий трішки хаос, немає певної структури, є купа різного всього, і дуже складно це структурувати і зрозуміти, що я можу використовувати, а що ні. От, тому, власне, так.
Супер, дякую. Чи є в когось ще з наших, можливо, онлайн відвідувачів думки?